Я Левковський Юрій Анатолійович, старший стрілець, молодший сержант Полтавського окремого зведеного штурмового загону «Одін». Ну, що мене пов'язує з військовою службою? В дев'яносто п'ятому році поступив до військового училища зв'язку Полтавського нашого П В КУС. Да, провчився два роки, ну майже два роки. Потім по контрактником був у авіамістечку. Тобто, в принципі, якісь навики військові, да. Як то в мене круг спілкування, друзі, да, всі військові. Ну, в принципі, коли да, прийшло то, що прийшло, то зрозуміло було, що да, потрібно йти захищати, і це вже проговорювалось давно. Ще наш командир Олександр Логвиненко, полковник, він з чотирнадцятого року з АТО, і коли він ще був капітаном, я запам'ятав його слова, каже: Юрчик, їх треба там зустрічати, якщо попнуть. І я от, да, вспомнив ці слова, набрав його, говорю: товариш полковник, можемо зустрітись, побалакати? Да. Кажу, ви туди поїдете? Говорю, ну, а вже ж, а вже ж поїду. Говорю, мене возьмеш? Да. Кажу, я не сам, я з кумом, вообще отлично. В принципі, можна назвати там підрозділ, там, він може бути штурмовий, да, а вже ж ми проходили навчання і як штурмовики, і як антидиверсійний, тобто, ну, максимально е, потрібно бути розвиненим, ну, максимально, наскільки це можливо, бути пристосованим до любих ситуацій. Може бути оборона, можуть бути штурми, може бути ще щось. Тобто кожен напрямок, тут, наприклад, Бахмутський напрямок, там Под Горловка були, Горловська промзона, там, ну, одне. Були на Зайцево, там зовсім такі ситуації, що потрібно було думати мозгами, пристосовуватись. Хочу е, трошки дати пораду цивільним, які задають питання, а де ти був? Моментів Бахмут, Лиман, хлопці на Авдіївці, ой, клас, круто. Ні, говорю, не задавайте такі питання військовим, тому що є такі якісь маленькі напрямки, воно навіть не позначено десь на карті, воно просто посадка десь біля чогось. Там такий ад може бути, більше, ніж там в якому-то там е, гучному там місті, де там Бахмут, там, наприклад, ще, ще щось. Та ні, всі, всі напрямки важкі. Десь опит, практика якась є, наприклад, після першого виходу, там, ага, думаєш, все, вроді би там розумію. Тут хоп, Далі, а там зовсім інша війна, там зовсім все по-іншому. І да, базу якусь ти знаєш, але по ходу п'єси навчаєшся точно так же, як і перший раз. За рахунок мотивації, за рахунок єдності. Тобто, ну, у нас нема такого, щоб там, як у дуже великому підрозділі, там люди можуть не знати друг друга їм. Да, у нас кожен свій, кожен, він просто, ну, на сто відсотків важливий, тільки за рахунок тому, що ти знаєш, що твоя спина прикрита, і ти не повертаєшся, не дивишся, втік він, не втік. Ні, ти знаєш, що ніхто нікуди не втік, да. І, ну, у нас з цим, да, з цим все, все дуже в порядку. На Лимані там, да, нікому було е, виходити як штурмовикам за рахунок е, отриманих там поранень е, на Бахмутському напрямку. Вже там в когось група була, е, в когось ще якісь обмеження. Брали зброю, йшли точно так же. Так що, ну, мабуть, це свідчить про максимальну да, мотивацію, максимальну, ну, я навіть скажу так, братство, дружба. Задачі виконуються і максимально е, живими залишаються. Кожен по-своєму, да. Психіка це ж таке, да. Хтось просто стоїть, спокійно розмовляє, нібито нічого, ну, зовсім не, да. А в нього сльози градом. Хтось двері з ноги вибив там десь в госпіталі, як узнав, що товариш загинув. Тут нема, мабуть, відповіді. Кожен сам, да. Кожен сам якось, якось справляється. Це було п'ятнадцятого квітня, якраз перед Пасхою в тому році. Е, Лиманський напрямок, Серебрянський ліс. Побратим отримав поранення. Я поліз до нього, прикрив його, хоча він і кричав, що не лізь сюди, тут стріляють. Кажу, та я ж розумію, да, тут всюди стріляють. Прикрив його відхід, е, ну, заклинив патрон раз, заклинив два. Ну, на війні так, на жаль, буває. Е, десь там пісок, десь ще щось, воно ж, коли земля перевертається, зрозуміло, що щось може, да, десь попасти. Ну, зрозуміло, да, мені в область серця, ну, біля серця, да, пройшла куля, е, прострелила легеню ліву. Ну, в принципі, було дуже е, не страшно, було просто обідно. Виругався. Ну, нічого, взяв автомат, е, думаю, треба виползати, щось не виползається, теряю сознання. Мене там ще сосуди поперебивало, ті, що там за кислород, за все там відповідають. Ну, це як потім мені пояснили. Два кроки, падаю. Ну, в общем, в принципі, якось трошки дополз, трошки там якось добіг. Ну, назад вернувся, там, де вже медик наш сидів, да, там ще хлопці були. Ось. Ну, зробили мені все, що потрібно, там, Затампонували, накладку наложили. Ну, єдине, що прийшлось вже з кумом попрощатись, тому що чувствую, що е, теряю сознание, то есть, да, вже свідомість втрачаю. Я розумію, що три з половиною кілометра, ну, вийти пішки під обстрілами, ну, мабуть, тільки время, ну, час тільки на мене, да, будуть тратити. Ну, кум, да, з цим був трошки незгодний. Да, розтормошив мене, накричав там щось це. Я все спокійно кажу, ну, друже, братику, кажу, все, дружині, дітям вітання, в общем, знає, що робити, там, не кидай, там, все. Він, та ні, я каже, я ж бачу, що кум уже прощається. Ну, я розумію, що я дійти не можу, якщо я теряю, да, свідомість втрачаю. Зі мною нести мене, ну, дуже далеко, ну, смисла нема, крововтрата і так була в мене шалена там в літрах, а якби несли, ну, тобто просто я розумію, що ну, все, як вчили з дитинства, попав, терпи, все. То я розумію, що да, ну, бачите, якось боженька, да, в цей час, мабуть, рішив, що ще не пора, і трошки мене кум все ж таки підняв з товаришем. Да, розтормошили там, сразу повів, десь воно я прийшов в себе. Як після нокдауна в боксі, так і тут. Мабуть, щось десь відійшов, да, зразу він мене за руку вів, потім уже я там вперед говорю, кумчик, давай, братику, бистріше. Ну, він же з автоматами з нашими і в броні, а ми ж уже ж налегке. Да, то я ж кажу, що ну, нічого, слава Богу, да. В цей час дружина відчула, що мені погано, хоча вона не знала, що ми на штурм пішли. І каже, чувствую, що тобі погано. У нас з нею зв'язок прям як телепатичний в цьому сенсі. Ну, йшла, каже, молилась по вулиці, йшла просто. От. Ну і, мабуть, її молитва допомогла. Дякувати Богу, дружині, куму. Я ж кажу, що ну, от, вийшов. Дві тут, три на коліні. Ну, в принципі, і все. З ногою, ну, вона під час поранення сила удара у кулі, а вже ж не така, як в кіно показують, коли він біжить, в нього стріляють, він далі біжить. Ну, крутануло так, що я ж кажу, хоча я вів ну, під час прикриття виходу побратима стрільбу з коліна, тобто, в принципі, мені там падати було і небагато, ну, крутануло так, сила удара була, мабуть, як у двох Віталіїв Кличко, я ж кажу, що просто крутануло, тож там трошки там порвало щось, лопатку поламав, тобто, падаючи на пісок, грубо говоря, ну, сила удара була дуже, розогнатися за ті вісімдесят сантиметрів льота до такої сили, щоб поламати ще лопатку, ну, в принципі, да. Запитують, як здоров'я, говорю, чудово. Це ще, ну, я ж кажу, дивлячись, з чим порівнювати, могло ж бути і гірше. Ці дні поминальні з кумом, і то не до всіх же ж попали хлопці, там куди, півдня там в неділю, півдня в понеділок, цвіточки Розвозиш там на, по кладовищам, по цвинтарям, так що могло ж бути і так. Так що дякувати Богу, я ж кажу, що тут в цьому, в цьому сенсі щось жалітись там, це чудово. В цілому, в принципі, що по реабілітаційним центрам, я скажу, що лічсанупери, що шпиталь для ветеранів, що в обласній лікарні все чудово. Тобто, в принципі, всі допомагають, всі щось роблять. Держава, мабуть, дає, ну, такі сучасні, сучасні. Тобто сказати, що десь хтось там, може десь там наверху в тих ешелонах власті, щось воно там якось. Ну тут я скажу, що в Полтаві, в принципі, в, ці-, в цілому, да, є деякі лікарні, не буду озвучувати, де там ще трошки, ну я думаю, що воно все якось, да, прийде в норму і все буде чудово. Тобто робиться багато. Зрозуміло, що все це не за один день, там, не за тиждень, не за місяць, да, але робиться, робиться, то я, я вважаю, що все у нас в цьому плані, в принципі, в правильному напрямку йде. Є деякі лікарі, просто, ну, які ти заходиш, він тобі починає дякувати, хлопці, що ви молодці, що ви там аж як-то, ну, не дуже так звично. Бо в Полтаві у нас взагалі, в принципі, ну ви ж розумієте, що люди так не всі, ну, але більша частина байдужі до цього, тому що війна десь там, да, не байдужі там е, ті, в кого хтось воює, там, е, із близьких, хто сам воює, ну і ще там е, десь невеликий відсоток людей, які просто, ну, нормальні, я скажу так, а для інших там війни нема. Так само лікарі. Є такі, які дякують, а є такі, які е, хочуть тобі написати, що ти здоровий. Я говорю, ну, в принципі, може, да, как би, ну, з простреленою легенею, кажу, а дихати важко. Ну, хто знає, возраст, та й курите ж, мабуть, да. Я вам скажу так, я досі, хоча це я, я вже реабілітуюсь, там, оперуюсь, там, я ще досі в Полтаві живу в цьому контрасті, тому що звикнути до того, що у нас, скажу так, коїться, я не кажу за всіх. От, наприклад, було це взимку, це вже, що ж це було? Ну, хай там січень, лютий, неважливо. Коли сніг випав, і такий, прям ожеледиця така була прям серйозна, по тротуарам не пройдеш.
На Панянки у своїх знайомих майстрів залишив автомобіль. Кажуть, може таксі визвати? Я говорю, ну, все, по голольоду, я думаю, що воно вряд ли приїде. Мені потрібно було з Панянки, там, де цей хрест казацький, думаю, я підіймусь. І, в принципі, ну, що-то я думав, що ну, я на костилях там махну, мені треба було в центр. Думаю, ну, в принципі, це не проблема. Це ж не то, що я там з повістками, там, чи ось, ось я на костилях, на двох. Ну, я вам скажу так, по тротуару я не йшов не тому, що принципово, а тому, що там ожеледиця. Я дійшов до вітаміну, якщо ви розумієте, ну, практично дійшов. По дорозі, вдоль дороги, джипи такі проїжджають десь десята ранку, ну, тобто якраз. Я було навіть раз п'ять махнув рукою, там, обличчя відвертають, от у нас отак от в Полтаві. І таких е, випадків, на жаль, дуже багато. На жаль, дуже багато. Да. Коли стаєш, е, ну що ж, якось і не звик, десь в черзі, у нас просто е, люди, які, знаєте, там, міцної статури, десь тридцять п'ять сорок п'ять плюс, ну, із тих, із категорії нерожденних для війни, і вони чомусь соромляться це визнати, що, наприклад, ну, є хлопці, які воюють, може він спішить, або він просто на службі, да. Стоїть, я на, на милицях стою, він пивко, там, водочка, там все, і він стоїть, глянув на мене, очі сховав. Тобто в нього не виникло якоїсь мислі, там, сказати, друже, проходь. Я так постояв, постояв, я ж не розумію, що, в принципі, я маю право без черги. Взяв мовчки, обійшов його, і я, ну, дивився на це все, да. А потім вже через місяців десять, мабуть, я вже зрозумів, що чекати, що хтось, да, пропустить бабушек, ну, дідушек, зрозуміло, там, да, пенсіонний вік, там, да. А коли от ці стоять, нерожденні для війни, там, з пивом, з водкою, то я мовчки обходжу, і ніхто ні разу не зробив зауваження, тому що, ну, в принципі, вони розуміють, що да. Ну, ніхто із от, от цієї категорії, ніхто ні разу не сказав, там, ну, може, хтось раз, там, чи два, що друже, там, проходь. Я ж кажу, кожен сам хай вирішує, десь втопитись, перепливаючи Тису, десь там в Карпатах замерзнути. Вообще в розвідку можна, ё-моё, і там же ж по статистике, от сколько вже там загинуло, що там, що там, блін, така рота розвідчиків була б, ё-моё, блін. А так же ж ні за що. Просто, ну, або допомагати треба якось так, щоб, ну, є в мене от декілька знайомих, які дуже крепко, хтось нашому підрозділу допомагав, хтось допомагає просто, от роз, роз, розговорився з хлопцями, вони, ну, просто, ну, шалено допомагають. То я розумію, що і там з нього користі буде менше, ніж тут. Не тому, що там менше, тому що тут більше. Це реальність. На, ну, насправді там та реальність, я розумію, що настільки, ну, просто те, що там коїли, що коїли ворог з нашим мирним населенням, я не кажу за військових вже там, ви ж гляньте, з полону, які хлопці приходять. То я ж кажу, що може їм треба якось задуматися, Чи хай вже перепливають, та щоб, да, чи може брати свої е, чоловічі, ну, гідність, там все, що є, да, і ну, щось, щось якось, мабуть, да. Тому що, ну, якщо сюди прийдуть, вони зможуть з цим жити, е, що прийдеться тікати, а якщо не вийде. У нас лінія фронту, е, Сумський кордон е, з ворогом сто кілометрів, ну, Харків всі ж знаєте. Тобто у нас тут це, щоб ви зрозуміли, швидкість танка Т вісімдесят сто кілометрів на годину. Ну, і зрозуміло, що він не буде так, да. Ну, то есть це не черепаха якась. Тобто в них є і самоліт, і все. Якщо вони дойдуть за сорок кілометрів, тобто буде долітати сюди таке, ну, як з цим, да, жити потім, я не знаю. Тим більше, я ж говорю, що все одно, да, вони себе будуть десь гризти е, в, в глибині душі, да, воно ж все одно ж себе ж не обманеш. Так само до жінок запитання, а ви розумієте, що якщо ну, і от прийдуть, а не вспієте десь виїхати і, ну, під окупацією, під тортурами, друг у друга на очах, може лучше хай мужики візьмуть свої якісь, да, гідність чоловічу та щось якось там, хтось там, ну, я не знаю, допомагати починає там крепко, так допомагати, щоб, якщо є можливість, хтось там ще щось. Я вже не кажу, там всі на війну, всі загинуть. Ну там хай сам кожен думає, чим він може принести користь. Ну, він же може принести якусь користь, може. Я їду з очередної операції, бистро мотнувся на Кременчуг, зробили мені операцію на коліні ще одну. Я їду, я вже домовляюсь, а є ті, які самі десь з'явилися, я ж говорю, що ми бус такий зафарширували. Ну, я говорю, я в принципі ніколи не займався волонтерством. Ну, я ж чомусь зміг, там якісь продукти, буржуйки, свічки окопні, якісь там медицини, там, та, ну, і не тільки я, і ще куча народу. Бус, п'ятитонник такий забили, просто, ну, вообще по красоті. Ну, а що, хтось думає, можна ж, можна. Ну, просто я розумію, що в мене там хлопці. Так, а у вас теж хлопці за вас, ну, от я маю на увазі ті чоловіки, які десь теж можуть щось знайти, щось запитати. Це ж не то, що нам потрібні тільки там якісь там тепловізори, там дуже дорогі. Да що хоч потрібно може бути, там якісь серветки вологі, якась може мівіна там десь. Ну, просто позвонив, у кожного є же ж друг, ну, щось же ж, ну, не так багато теж. Да, товариші, ну, як кажуть, війна показала, хто друг, хто родич. Так що суспільству треба взяти себе, трошки собратись з мозгами і зрозуміти, що війна не десь там, а війна, вона десь от, отут, почти тут от уже. І якщо не витримають уже ті, ну, тут уже, оце вже все. І е, хтось, мабуть, думає, та я ще посижу, а потім я швидко раз і уїду. Та не вийде. Сплошна пробка, сплошна пробка просто. І ніхто нікуди не уїде.
Тобто, щоб не прийшлося от такого, да, і це така паніка, це просто, ну, я думаю, далі кожен може собі десь уявити, що це буде, коли паніка і коли вже всі розуміють, що вони пруть і вже нікому зупиняти. Бо одні не рождені для війни, вдома сидять, а вторим просто ніхто не допоміг для того, щоб ми перемогли. Про програш я навіть не хочу балакати, просто для того, щоб нам ще потрібно напрягтись і, мабуть, навіть більше, ніж було в перші дні. Чим зараз займаюсь? Служу в Збройних силах України. Щоб воювати, ну, ну як сказати, якщо прийдеться захищати батьківщину, коли мене хотіли списати, сказали, ми тебе списуємо. Так чудно було, всі там щось якось питаються, нарішать, там, тут кажуть, ні, ми тебе списуємо, там. Говорю, та ні, мабуть, не списуємо. Я, дай Бог, щоб я помилявся, що Суми, Харків це такі напрямки, які можуть десь, ну, скажімо так, бути не дуже хорошими. Але я розумію, що це вже, да, це вже батьківщина, і це тут треба буде боронити. Ну, командира до мене питань нема, каже, Юрчик, лікуйся скільки потрібно. Я виконую, є завдання, які я виконую. Тобто, в принципі, користь приношу. Да. Ну, а насчет е, воювати, якщо прийдеться, будемо воювати, для того ж і залишився. Колись запитали мене, а чого ти, Юрчик, в тебе ж є е, група інвалідності друга. Я інвалід війни другої групи. Пенсія є, ну, доволі непогано. Чого ти не списуєшся? Як-то мені вже надоїло бути м'яким і толерантним. Я говорю, пацани, без обід, я не хочу вас образити. Ну, говорю, знаєте що, я і не тільки я. Що ну, у нас в підрозділі багато інвалідів, да, обмежено там всяких придатних там, і так далі. Я говорю, тому ми, ну, служимо, тому що ви нас не міняєте. Коли поміняєте, з задоволенням. Щоб я не навоювався, та ну, дуже навоювався. А, мабуть, ми б вже і перемогли, але, мабуть, Боженька не дає, тому що розуміє, що ще не на часі, мабуть, ще не всі зрозуміли. То я просто людям всім хочу передати, хай кожен зрозуміє, що він може зробити, що він може зробити для нашої перемоги, щоб він себе е, називав справді і пишався тим, що він українець. Я маю на увазі, у нас багато ну, в підрозділах різних національностей, але якщо вони за Україну, це українці справжні, да, щоб не було соромно. Треба думати, да. Надо взяти зараз е, і мізки до кучі зібрати, і себе в руки комусь, да, і просто треба розуміти, що щось десь якось ні. От хата з краю вже закінчилась, от не буде вже хати з краю. Тут аби ми, або нас. Все.